Радіо U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер, громадська діячка та прекрасна жінка. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як завжди, тему, яку я придумую, це для вас є, вона є сюрпризом. Тож давайте сьогодні поговоримо про символи України. Що на ваш...
О,
Коли ви чуєте символи України, що вперше приходить вам на вашу думку?
ну, вишиванка, звичайно, соняхи, польові квіти, маки, волошки. І, звісно, що символ України – це дуже працьовита тваринка, яка називається віл. Віл – це те, що дуже тяжко запрягає, а коли запряжете вже, то він вже не зупиниться у своїй меті.
Дуже дякую за відповідь. А як на рахунок тризубу?
О, бачите, я щось, на, на, наскільки це маєш в серці, що навіть не виповіла.
Мгм.
До речі, на мені, власне, зображення зараз.
Ну, а я, а я хочу е, нашим радіослухачам показати.
Якщо видно, я можу встати навіть трошки.
Та в мене також з собою завжди є от такий срібненький, маленький.
Так, звичайно, тризуб, який має дуже глибоку і давню історію ще від часів Володимира, а може глибоко і до нього, його інтерпретують по-різному, прочитують там волю, все, що завгодно. Ну, але я сподіваюся, що, власне, та війна навчить українців мати символи не просто як ритуальні знаки, а розуміти, що за кожен свій символ треба боротися, тому що твої символи – це твої кордони. А якщо ти зумієш захистити свої кордони на рівні символів, то захистиш їх і на рівні свого банального комфорту, спокійно сидіти в кнайпі і пити каву. Тобто дуже хочеться, щоб оце зовнішнє носіння символів, які ми маємо сьогодні, і ви на собі, і я зараз на собі, щоб це було насправді глибоко внутрішньо. Є такий філософ Бальтазар сімнадцятого століття, який казав, що всередині має бути більше, ніж зовні. Ну, от я хочу ту, ці, ці слова адресувати всім українцям е, сьогодні, які щойно тепер повернулися до своєї української е, символіки. Я сподіваюся, що ця хвиля не згасне, а навпаки піде в глибину, так як, скажімо, я була вражена, коли відпочивала в Туреччині ще свого часу, коли, в принципі, на кожній будівлі є турецький прапор. Те саме стосується і Сполучених Штатів Америки. В Україні у нас не було такого культивування своїх символів. І, до прикладу, якщо навіть міська рада у Львові проголосувала за те, щоб на знаменні свята поряд з синьо-жовтим прапором вивішували прапор нашої революційної націоналістичної боротьби червоно-чорної, червоно-чорний, ну то, звісно, товариш Садовий абсолютно ігнорував це. Натомість в Кропивницькому цей прапор поряд із їхньою адміністрацією стоїть на постійній основі. Ось вона виняткової сили символіка червоно-чорного кольору.
Пані Ірино, ви знаєте, я трошки цікавився історією походження тризубу і знайшов таке, що це є символ із Скандинавії і улюблена руна дівчинки Хельги, яка, звичайно, ми знаємо як княгиня Ольга. Вона вийшла заміж за Ігоря, і тому після його смерті вона використовувала цей символ, руну, що, до речі, ця руна має таке значення, як руна захисту та зв'язку з вищими силами, откровення та зв'язку з вищими силами.
Угу. Угу.
І колір має золотий. Тож якраз оця княгиня Ольга, так його, коли робила оці всі походи, то завжди використовувала цей символ. Також тризуб є не тільки в Україні, на українських теренах був знаменитий, він також в інших країнах був. Ми знаємо про царя морів, океанів і Посейдон, так, він використовував так само тризуб, і значення його є потойбічний світ, земний світ і небесний світ.
Так, це добре.
От, от так.
Угу. Дуже цікаво, але на тему от Ольги, дякую, що ви заторкнули це. Зверніть увагу, коли Ольга прийшла на наші землі, Ольга як Хельга, що буквально означає свята, і чоловіком її був Ігор, тобто Інгвар, також скандинавського походження, то коли вони народили дитинку, пане Ігорю, то розуміли, що символіка в імені їхньої дитини має мати інший характер, ніж їхні імена, ніж Ольга і Ігор. І тому дитину вони називали вже не скандинавською мовою, а називали нашою українською, дитина назвалася Святослав. Тому логічно, коли Святослав, який, до речі, відмовився приймати християнство, а був переконаним язичником, і до цієї язичницької віри українці мають ставитися з великою повагою, тому що це наша глибока дохристиянська культура, це також наш символ, якщо ми з вами говоримо про символіку.
Угу.
Ми і досі святимо мак, і досі вважаємо чесник оберегом, і насправді наші свята, і великодні, і різдвяні, і зелені свята – це абсолютний синтез дохристиянського і християнського. Так от, коли їхній син Святослав народив вже свого сина, то він також був названий українською Володимир, а Володимир народив Святослава і так далі.
Володимир. Так. Угу.
Тобто символіку ми можемо шукати абсолютно у всьому, і вона дуже знакова, і через імена також. А ваше ім'я, власне, з тих давніх нормандських часів, Ігор, Інгвар, моє також звітам Ірина, це Інгігерда.
Так.
Але ми пристосували це все на нашому мовному ґрунті так, що годі тепер в нашому Ігорові впізнати якогось чужинця, чи, скажімо, в Ірині також впізнати грецьке ім'я.
Ігора я зі школи запам'ятав його долю, тому <laughs> не хочу пов'язувати себе з ним. <laughs> Пані Ірино, давайте тоді перейдемо до іншого. До речі, давайте проглянемо історію, бо тризуб був фактично в деякий момент історичний загублений, і вже Михайло Грушевський запропонував його саме як символ України в сімнадцятому році, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Чи ви можете щось прокоментувати?
Е, ну, я можу прокоментувати тільки в тому сенсі, що не існує держави без своїх символів. І, дякувати Богу, Грушевському стало розуму повернути, власне, цю символіку, хоча Грушевський за своїми переконаннями був дуже далекий від націєцентричної парадигми світу. І погляди Грушевського абсолютно суперечили, скажімо, поглядам Міхновського. І якщо би на ту пору, в сімнадцятому-двадцять першому році перемогла доктрина Міхновського націоналістична, я думаю, що ми би не мали такої біди, тому що упродовж сімдесяти років, поки ми були у складі цього совєтського, цієї імперії зла, нас не культивували націєцентричні погляди. І випливало воно все, власне, із переконань Михайла Грушевського. Але те, що він відновив тризуб, і це прийшло у нашу символіку як відновлене, це, звичайно, позитивна річ. Тобто усіх наших історичних діячів, це треба брати, пане Ігорю, картку, ділити її на дві частини і писати позитивне і негативне. І вже у, у своєму життєвому шляху, без сумніву, з їхньої долі брати позитив, але обов'язково пізнавати негативні сторони, аби ми знову цього не повторювали. Тому дай Боже, аби на шпилях цього тризуба тепер був кожен московський ворог наш.
А я би інакше казав, е, якась недорозвинута курка з двома головами.
Ну так, щось, щось таке, власне, бо те, що вони мають, це усе украдене.
Мгм.
Славень вкрали в Великобританії, прапор вкрали в Голландії, мову вкрали в Україні, назву своєї держави також вкрали в Україні. Ну, хіба що одне болото їхнє, в яке нам і треба їх загнати.
Дуже дякую, пані Ірино. Давайте, ви вже сказали про те, що християнство наше є синтезоване з язичництвом, з нашим корінням, предками нашими.
Так.
І давайте поговоримо про такий символ коловороту, який зустрічається дуже часто як і в вишиванках, так і в писанкарстві. Ви розумієте, про що? Я говорю про сластику, як це не дивно, може хтось, як то всі, всі пов'язують її з Гітлером, але він її сплюндрував насправді, бо сластика, вона, як і на наших теренах є, була завжди популярна, так і, до прикладу, в Індії. Але значення в індійської сластики там зовсім інше, там є дуже багато різних значень цього. В нас це є сонце, коловорот, рух.
Це символи заломленого променя сонця, а сонце – це не просто небесне світило, це символ життя нашого, і про це, власне, свідчить дохристиянська наша філософія. І тут конче треба згадати про таке, що ті наші видатні українські діячі, які відомі в світі як провідники християнських ідей, вони насправді дуже добре розумілися ось на цьому дохристиянському вченні. Кого я маю на увазі? Я маю на увазі, в першу чергу, митрополита Іларіона, а саме Івана Огієнка, який написав фундаментальну працю «Дохристиянські вірування українського народу», але очолював Українську автокефальну церкву. Беремо приклад ще одного чоловіка, який перекладав Біблію українською мовою, Нечуй Левицький, а написав працю «Дохристиянське вірування» також, чи язичницький світогляд українців, достеменну назву не пам'ятаю, але ця праця, її частинами публікували в Галичині у нашому часописі «Правда». Тобто ці видатні постаті, я назвала лише двох, Нечуя Левицького і Івана Огієнка, які дуже відомі, я сподіваюся, українському суспільству, власне, наголошували на цій українській символіці і на нашій питомій оптиці. Тобто нам треба популяризувати свою оптику того, що означають промені сонця. А промені сонця – це кругообір нашого з вами життя, це коло нескінченне, це коли народження абсолютно сходиться в одній точці із смертю і дає ось цей нескінченний вимір. І якщо ми цю свастику у відповідну геометричну фігуру складемо, то отримаємо ще один символ – символ вісімки. І коли ми безсмертні? Ми безсмертні тоді, коли сильні своєю ідеєю. Москалі і досі в Україні шукають бандерівців. Бандери нема вже понад п'ятдесят років. Але вони воюють із цією ідеєю нації. Тому націоналісти цей символ мали як своє глибоке переконання нескінченності ідеї, віри в свою націю і певності свого місця під сонцем.
Ба більше вам скажу, оцей пан Дон, який, то він взагалі шукав Бандеру живого. Розумієте?
Ну так.
От, тому тут нема чому дивуватися. Е, пані Ірино, тоді...
Це, ви знаєте, це лише свідчить про силу ідеї, бо вони ж насправді дуже матеріалістичні.
Угу.
Це ж минущі люди, це, це ж временщики. Вони змагаються з тими, які на вістрі свого тризуба мають неповторність своєї нації. А, а вони ж насправді, їхня ідея будь-яку націю знищити. Тобто це боротьба життя і смерти. Направду, українці через свою систему символів, і, зокрема, сварга, про що ви говорите, і, зокрема, тризуб, і, зокрема, червоне то є кров, а чорне то земля, як інтерпретує класно ці кольори Андрій Середа, це все символіка життя.
Угу.
Натомість їхні символи – це символи украдені, не їхні, отже, це символ смерти. Тому те, що ми сьогодні маємо, це двобій між життям і смертю.
Дякую, пані Ірино. Давайте ще тоді поговоримо про наш прапор. Оскільки я вже сказав, що тризуб походить із символа скандинавського руну, який має колір по їхніх там традиціях золотий. Тобто тризуб завжди золотий у нас.
Золотий.
Прапор якого кольору має бути? Чи він вірно зараз повернутий?
Ну, я не, не, не поділяю погляду тих людей, які чубляться навколо повернутості прапора, це чи синьо-жовтий, чи жовто-синій. Я взагалі вважаю, що це жодної, жодного концепційного значення немає. Хоча у різних історичних джерелах ми натрапляємо на і синьо-жовтий, і на жовто-блакитний. Але нехай хтось мені доведе, що це якимсь способом впливає на долю народу, абсолютно. І якщо тризуб золотавий, то ми ставимо його на небо і маємо той самий синтез кольорів синьо-жовтий. Тому чубитися навколо цього, ну, це бавитися в якісь дитячі ігри у пісочниці.
Ми почули вашу думку, дуже дякую за неї. Тож давайте вже тоді поговоримо про чому так і немає великого герба України.
Наскільки я пригадую, кілька разів оголошувано конкурс про великий герб, але завдання великого герба полягає в тому, аби синтезувати усі терени України. І, як я пригадую, останній варіант був це синтезування козака із воїном чи української галицької армії, чи української повстанської армії. Як на мене, ідея абсолютно правильна, але чому за цю ідею не проголосували, не вмію то сказати. Я думаю, що це або неправильна організація процесу, або якісь непомірні амбіції тих, які пропонують цей проєкт. Але моя особиста думка полягає в тому, що на великому гербі треба обов'язково зображати мілітарну силу українців, тому що ми будемо жити до того часу, поки будемо вміти себе захистити з допомогою зброї. Тому, власне, великий герб має містити в собі, ну, чи меч, чи ще якусь іншу зброю. Я не знаю, чи, чи потрібно сучасну зброю, чи щось дати синтезоване таке, як символ зброї, але обов'язково показувати українця як озброєного чоловіка. Бо, як казав Дмитро Донцов, що тільки в озброєній хаті розквітає культура. І мені здається, що це об'єднало би всіх, оцей основний мілітарний символ на великому гербі.
Зрозуміло. Ну тож, тепер дійшли ми до гімну, до славеню. Я вже знаю, пам'ятаю від вас, вчусь завжди.
Так.
Що ви можете сказати? До прикладу, мені якось більше імпонує «Боже великий єдиний нам Україну храни». Не знаю чому, але це чисто моя особиста така думка.
Ні, ну це гарно, Боже великий єдиний. Ну, кожен з тих текстів має свою історію. Історія «Ще не вмерла Україна», це Чубинський написав під впливом того, як польські студенти і сербські студенти в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття, збираючись у свої гуртки, співали своїх пісень. Це на нього вплинуло, і він елементарно там на коліні сотворив подібний текст. А позаяк цей текст отримав дивовижну мелодію, просто дивовижну мелодію пана Вербицького, який, якого вважають, власне, композитором релігійної музики. І саме через те, що він композитор релігійної музики, так урочисто наш славень звучить. Порівняйте його з іншими славнями, реально він підносить на духові. Тепер щодо «Боже великий єдиний нам Україну храни», первісно це молитва руських дітей. Так воно і називалося, молитва руських дітей. Автор тексту дуже далекий чоловік від поезії, але життєві дороги українців складаються так, що вони стоять руки. Олександр Кониський, він насправді правник, був дуже добрим правником, депутатом Київської міської ради, це кінець дев'ятнадцятого століття. Його там тримали, пане Ігорю, до того часу, поки він не почав досліджувати колосальні фінансові махінації, які відбувалися в Київській міській раді. Бо поки він говорив про мову, про символіку, то його терпіли. Ну і його, його з Києва викинули, він приїхав в Галичину і приїхав не з порожніми руками, а заснував наукове товариство Шевченко, Шевченка разом із пані Скоропадською. Але я повертаюся до цього його тексту і до музики. Музику «Молитви руських дітей» написав Микола Лисенко. І написав на замовлення студентів духовної семінарії Львівської. Тобто студентам сподобалося, сподобався цей текст. Текст від імені руських дітей, тобто українських дітей, а устами дитини глаголить істина, і весь світ крутиться винятково навколо дітей, якщо не розуміти, що основна інтрига світу – це стосунки між чоловіком і жінкою, тому і народжуються діти. А отже, діти – це основа основ. І музику студенти ці замовили молодому чарівному панові, який студіював музику в Ляйпцигу, Лисенкові. І як зреагували львів'яни на цю музику? Та так, як в основному на все реагують львів'яни. Критика, критика і ще раз критика. Вони дуже люблять критикувати, то є найбільші критиканти в нашій країні. І коли Кониський сказав Лисенкові, що у Львові тебе дуже розкритикували, Лисенко був дуже з того здивований і приблизно щось відповів, то нехай вони ту критику залишать для себе, а я залишаю музику для них. І він не просто музику залишив для критиканів межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, він залишив музику для вічності. І тому це духовний славень українців.
Я розумію, що, можливо, вас насторожує перша строфа «Ще не вмерла Україна», так, бо якось не дуже життєствердно воно звучить, але я не маю відповіді на то запитання, чи готове сьогодні українське суспільство і чи має право українське суспільство втрутитися у ці слова Павла Чубинського.
Угу.
Звісно, що коли Чубинський це писав, він і навіть в снах не міг собі уявити, що це стане українським славним. І коли воно, до речі, вийшло в Галичині, то підписали цей текст не Чубинським, бо Чубинський невідомий тоді був суспільству. Підписали, що це Тарас Григорович Шевченко. І оце, це, здається, було в тисяча вісімсот шістдесят третьому році підписано Шевченко. А якщо це сказав Шевченко, то то аксіома, ну бо це ж зрозуміло, це не може усвідомлювати лише та людина, яка нічого про Шевченка не прочитала, тому що сам Шевченко їй не відкрився. Тому це питання для, для дискусії, але не для всіх. Для дискусії для дуже глибоких людей, які дуже добре знають історію цього часу, коли створено текст від Чубинського і коли створено текст від Кониського. Але я вам дуже дякую за акцент щодо Кониського. Я сподіваюся, що в українських православних церквах також почнуть співати. Я вже це бачила, коли люди от відвоюють в московських попів свої храм, храми, збираються там і співають «Боже великий єдиний нам Україну храни». Та, це, це розкішно. І знаєте, що ж, пане Ігорю, дуже важливо?
Угу.
Що, власне, якщо, не дай Боже, шукати оцієї заміни, то заміну треба шукати в класичній українській літературі, як на мене. Чому класичній? Тому що це те, що вистояно, настояне на часові. Бо те, що твориться сьогодні, ми цінність і вартісність його не можемо оцінити відразу з огляду на те, що це дуже близько. Щоб мистецтво оцінити, треба відійти. Це так, як щоб оцінити, яка класна музика, то, напевно, не треба собі навушники накласти на вуха, але прослухати її у різних ситуаціях.
Угу. Дуже дякую. Гарна відповідь. Пані Ірино, ми сьогодні поговорили від наших предків до сьогодення, і ви сказали про Тараса Шевченка, і як підписали його, що це його слова гімну, дуже цікаво.
Так.
І ви знаєте, що мені пригадалось, коли ми з вами говорили на Шевченкові дні, робили передачу, ми говорили, я зачитував е, вірш, де е, щось про москалів. Я казав, що це слова Тараса Григоровича, але ми не впевнені.
Це, так, це наш... Угу.
І дійсно, це не його слова. Тобто тут вже Інститут національної пам'яті, здається, чи як він правильно вірно називається, він сказав, що це не, не Тараса Шевченка слова. Але вони настільки такі, як Шевченкові, що в мене такий висновок зробився автоматично, що, мабуть, такі люди, як Тарас Шевченко, вони перероджуються в кожному із нас і Коли навіть сучасна людина, яка живе, напише так, як Шевченко, то це, мабуть, і є слова Шевченка. Якось так.
Ви знаєте, що, що я перепрошую, після Шевченка була так звана доба, яку називали добою епігонства, тобто коли люди наслідували Шевченка.
Тому і бандерівці. Угу.
І от зараз хтось пише і розуміє, що воно зрезонує тоді, якщо ти підпишеш, що це Шевченко.
Угу.
І знаєте, хто розірвав оцю добу епігонства? Це дуже цікаво, це також вписується в нашу з вами розмову. Цю добу епігонства розірвав Михайло Старицький, автор шедевру цього романсу Нічика «Зоряна ясная», так, видно, хоч голки збирай, і один із батьків українського театру.
Ясно. Угу.
Тобто йому вдалося втворити таку поезію, яка перестала наслідувати Тараса Шевченка, а стала ще одним артефактом української літератури, про що ми практично нічого не знаємо, тому що українська література зведена повністю зараз на нуль і лише для вузького філологічного середовища, на жаль.
Угу. Дякую, пані Ірино. Можливо, ви бажаєте щось сказати. Що у вас зараз на душі для наших радіослухачів? У мене запитання вже завершились. Ми можемо просто завершити нашу розмову на позитивній ноті, або все-таки почути від вас щось мудре та корисне для наших радіослухачів.
Ну, ми, ми вступаємо з вами незабаром в унікальний місяць, місяць травень, коли несамовита оргія природи, коли нарешті природа остаточно прокинеться, і ми дуже мріємо про те, щоб прокинулася Україна до свого мирного життя. Але разом з тим пам'ятаємо, що саме в травні ми святкуємо унікальне свято, свято героїв, яке замішане на крові видатних українських діячів. Бо в травні вбили Петлюру, в травні вбили Коновальця, в травні повісився Міхновський, в травні знайшли тіло Володимира Івасюка. Тобто я би дуже хотіла, щоб нарешті для нас травень став не лише місяцем відродження і буяння природи, щоб травень став для нас місяцем відродження нашої національної сили і утвердження нашої сили, щоб відбувся довгоочікуваний контрнаступ і щоб врешті-решт ми знищили нашого ворога. Тобто бажаю кожному з нас цієї віри і разом з тим заглиблення у нашу велику історію.
Дуже дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадська діячка та просто красива жінка. Дякую, пані Ірино.
Дякую.
Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного сонячного дня. До побачення.
Дякую.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.